Двадцять друга одинадцять. П'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Сундальсьора. Королівство Норге. Як бути, якщо душа просить казки? Брати книжку і читати. Пропоную сьогодні почати читати норвезьку народну казку, яка зветься «Золотий птах». От ми, хто чули українські, російські, слов'янські казки, можемо згадати сюжет і порівняти з тим, що нам пропонує Асбьорнсен і Муе. Тобто це автори, які упорядкували народні казки королівства Норге. Отже, м-м, м'ятний з медом. І я зараз практикуватиму новий вид діяльності для мене – розповідати казку з прочитаного. У мене не ідеальний акцент, але я потренуюся читати казки норвезькою мовою. GULLFUGLEN. Det var en gang en konge som hadde en hage. Жив колись на світі король, у якого був сад. I den hagen stod et epletre. Og på det epletreet vokste hvert år et gulleple. Отже, в цьому саду у короля росло таке дерево чарівне, на якому щороку виростали золоті яблука. Men når det led mot den tiden at de skulle til å plukke det, трошки темнувато. Так, ну ж бо зір мій, треба прочитати це ще раз. Men når det led mot den tiden at de skulle til å plukke det, så var det borte. Ingen visste hvem som tok det, eller hvor det ble av det, men borte var det.
Але як наставав час їх збирати, то чомусь їх не опинялося на місці, і ніхто не знав, куди ж вони могли подітися. Denne kongen hadde tre sønner. І у цього короля ще було троє синів. Så sa han til dem en dag at den av dem som kunne skaffe igjen eplet eller få ned på tyven, han skulle få riket etter ham. Enten det var den eldste eller den yngste eller den mellomste. Отже, король сказав своїм синам, що ті, хто повернуть яблука чи спіймають цього крадія, то от тому сину король і дасть успадкувати королівство. І неважливо, чи це буде найстарший син, чи наймолодший, чи середній. Den eldste gikk i veien først, og satte seg under treet og skulle gjete opp tyven. Отже, першим вирушив у дорогу найстарший син. І він уже присів біля дерева, аби спіймати злодія. Da det led på natten, kom det flyvende en gullfugl, og den lyste det lang vei av, og da kongssønnen så fuglen og skinnet, ble han så redd at han ikke torde stanse, men satte inn igjen så fort han kunne. Отже, коли настала ніч, став наближатися золотий птах, і він настільки сяяв, що здалеку ще освітлював шлях. І це так налякало старшого сина, що він просто, сказати, знепритомнів навіть від такого дива і накивав п'ятами. Тобто не настільки знепритомнів. Om morgenen var eplet borte. Ну, на ранок яблук не опинилося на місці.
Da hadde konge, kongssønnen fått hjerte i veien, og så tok han til å niste seg ut og ville i veien og friste om han kunne finne fuglen. Ну, і на ранок старший син уже прийшов до тями після побаченого і вирішив, що йому слід збиратися в дорогу, аби спіймати цього птаха. Kongen rustet ham vel og sparte verken på klær eller penger. Отже, король зібрав старшого сина в дорогу, не пожалкував ні грошей, ні одягу. І от так якось далі ми дізнаємося, що ж очікувало на цих трьох синів в цій казці.